Христос рождається! Хотів би подякувати жертводавцям, доброчинцям нашого храму. Маємо такі пожертви. На початку цього тижня у нас була пожертва три тисячі гривень від жертводавця, який вирішив бути невідомим. Також маємо пожертва від анонімних е, жертводавців дві тисячі, е, перепрошую, двісті злотих і тисячу гривень, як подяка за прожиті роки. Нехай Господь Бог винагороджує вас, благословить, допомагає, е, дає ті всі ласки, які потребуєте, щоб щасливо жити в цьому світі, е, що потребуєте в житті. Многих вам і благих літ. Розпорядок богослужень на цей тиждень у нас буде такий. Завтра випадає свято, Стрітення Господа нашого Ісуса Христа. На восьму годину буде утрення, на дев'яту годину буде літургія, після літургії буде посвячення свічок. На одинадцяту годину буде молебень в школі, буде також посвячення свічок для вчителів-школярів, і також буде ярмарок в школі. Вчителі просили, запрошували батьків, щоб приходили в участь в цій доброчинній ярмарці, взяли участь. Вівторок, з вівторка по суботу, щодня служба Божа о восьмій годині, в середу, перша середа місяця, молимося за навернення тих людей, які перебувають в алкогольній чи інших залежностях. Будемо також молитися в наміренні спільноти матерів в молитві. В п'ятницю є брат, перша п'ятниця, буде братська літургія за всіх членів апостольства молитви і сповнення їх добрих намірів. Будемо молитися за Україну і за воїнів, і в середу, і в п'ятницю. В п'ятницю ще будемо сповідати тих, хто є членами братства, хотів би приступити до святого причастя, також наперед записуйтеся. Ну, там переважно ті всі люди, що є, але якщо би хотіли, то собі ще хтось з апостольства молитви можете собі записатися. В неділю на восьму годину утрення, дев'ята година перша літургія, пів одинадцята друга літургія. Зараз буде молитовне читання Святого Письма. Щодо вечірніх богослужень, то вівторок на п'яту годину молебень, який молимось під час війни за перемогу нашої батьківщини України. В четвер на п'яту годину свята година, в суботу на п'яту годину буде вечірня. Сьогодні на четверту годину матерів в молитві, в пів п'ятої велика вечірня з литії. Повторю ще раз, завтра на стрітення на восьму годину утрення, дев'ята година буде літургія, потім на одинадцяту годину молебень в школі. З вівторка по суботу щодня служба Божа о восьмій годині, в середу за навернення алкозалежних, в п'ятницю братська, в середу також за матерів молитви, Будемо молитися також в ті дні за воїнів і за нашу батьківщину Україну, перемогу у цій війні. Неділю на восьму годину утрення, дев'ята година перша літургія, пів одинадцята друга літургія, вечірнє богослуження вівторок на п'яту годину молебень під час війни, в четвер на п'яту годину свята година, в суботу на п'яту годину вечірня, сьогодні на четверту годину матерів молитви, пів п'ятої велика вечірня з литією. Наступна неділя у нас буде неділя блудного сина. В цю неділю ми також проводимо в нашій церкві збірки для пенітенціарного служіння церкви, тобто для в'язничного служіння, для капеланів, підтримки їх, щоб вони десь мали можливість щось купити для тих людей, які зробили якусь помилку в своєму житті, але щоб вони навернулися, якісь вервички, якісь книжечки, якісь молитовники, щоб вони мали можливість нагоду пізнати Господа Бога. То будемо не на кухню друга таца, як в нас є доброчинно, а на пенітенціарне служіння церкви і також Харітас, це все разом спільно. Харітас, навіть чи то нашої церкви, чи нашої єпархії, на його діяльність. Пригадую, що цього тижня у нас є загальниця. Ми можемо вживати в середу і п'ятницю м'ясні страви, але не можемо мати весіль і гучних забав. Також є свічки на завтра, хто хочете, можете собі ще їх придбати. Такі основні оголошення. Дякую всім за молитву, за увагу. Христос